Да, блін. Нашли собі роботи. Виїхали з ночі, блін, волами їдемо. Сука, як чумаки засіли. Все, давай тянем туда.
Да, тільки походу надо вот тут ще обрізати.
А, подожди, давай.
Да, надо ж так. Може, так пучком не
Давай сейчас я перчатку возьму, буду курить.
Що ти кажеш, Мишань?
Там фара лежить, видно, хтось врізав.
Та ви ночі ж тут чудили, блін. Без варіантів.
Ну, ми теж воно, блядь, 60, нахуй, тросики попереду. І не затормозиш, їбать.
У мене щось ребу їбав, я не знаю, банку одірвав чи ні. Коротше, їдемо <laughs> типу з ребом. А нашу броню, поняв, забрали, тільки що витягли. Якраз погода така.
Лопнув реб.
Да, у нас
Пополам. Кожен сам лопнув.
Ну, блядь, треба ремонтувати. Кожний виїзд практично на лабу реб. І ззаді зараз хаммер наш їде, пацани теж. Давай. Сука. Хоч погода така. Я з графіт дивлюся, все таки є, хохо літає.
Блядь,
Треба бігом шевелить копитами, мінятися. А нас тут на тракторі.
Та у нас пацани теж виїхали як зазвичай, а, блядь, погода та не така, як зазвичай.
Ні, до сраки. Куча цивільних, поняв, в колоні. Грузовики якісь, ну це піздець. Це издевательство. Давай, девочки, давай, давай туди. На сторону. Щоб хлопці приїхали. Не-не, отам провісла. Так ось, о, ти бачиш, що висить. Оце чіпляємо і хвоста, пацани. Ось сюди хвоста, за оцю проволоку давай. Надо. Давай, чіпляй, затягуємо проволоку і до стовба. Посередині десь. А ну подожди. Давай, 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 подожди, братан. Сейчас. Поможи.
О, все.
О, красавчик. Все, чудово.
Поїхали. Все.
А ще їхать, мама дорога. Це ж тільки блокпост Славянка.
Ну, ніхуя не розстає, йо.
Оце така їзда, блін. Та погнали, поки мало бортів, треба летіти.